Топ-3 розкидки гранати в Standoff 2. Ну а ти підпишись і постав лайк. Погнали! А якщо ти хочеш мені в друзі, ось моя ID, записуй, а перед тим, як я прийму, тобі потрібно написати, що ти мій підписник. І для першої розкидки тобі потрібно стати ось сюди, кинути хаєшку, і вона прилетить ось сюди. Ти можеш таким чином убити якогось противника. Так, тобі потрібно присісти і кинути отак хаєшку. Вона приземлиться ось сюди. Прикольно і далеко. І також можеш убити. Далі. Тобі потрібно стати вона ось цю ступеньку, взяти гранату і кинути її ось сюди. І вона приближиться на Б. А за голдой тобі на Skins Farm. Тут ти можеш проходити різні завдання, Skins Farm і так далі. За це получати монети. А ігру ти можеш скачати в Google Play або в App Store.